Коли перед записю відео вроді така гарна, а коли починаєш записувати, починається якийсь просто треш. Так, хейтери, стопе, я поняла, я поняла, тільки включила і поняла, зараз буде вже зразу хейт за волосся. Не переживайте, волосся в мене не лізе, приймаю вітамін Д, все хорошо. Кстати, кстати, зразу реклама вітаміна Д під'їхала, дівчатки, в кого лізе волосся, хто часто хворіє, ось такий вітамін Д, чотири тисячі капсулки, Островіт, Польща, ось такі желатинові капсулки. Раз на добу, місяць пропиваєте, до речі, тут сто двадцять капсул. Ви щоб розуміли, сто двадцять капсул – це на три місяці. Супер класний ефект, я вже п'ю десь два місяці і взагалі все прекрасно, так що, якщо ви бачите, що я готую і в мене розпущене волосся, не переживаємо, волоси не лізуть, дівчатки, все хорошо. <laughs> До речі, що сьогодні, в принципі, я вам хотіла розказати. Сьогодні я готую крильця, крильця, курячі крильця, ось такі вони, бачите? Вони вже попередньо замариновані, зараз вже розігрівається духовочка моя. Е, рецепт. Пишіть швидесенько. Перше, соєвий соус, друге, приправа до курочки, третє, сіль, перець, трошечки майонезу. Хто любить, можете додати трошечки меду. Все, більше нічого не потрібно. Чим довше промаринувалися, в мене вони маринувалися майже всю ніч. Так що все, все, дівчатки, більше нічого абсолютно не треба. Зараз ставимо в розігріту духовочку десь хвилин на сорок, тільки не на високу температуру, щоб вони зразу у вас не погоріли. Таку е, температуру сто п'ятдесят сто вісімдесят, я таку на серединку чуть-чуть там накрутила і нормально. Е, все, дівчата, скажіть мені ще, будь ласка, хто що готує на вечерю? Бо в мене вже трошечки за десять днів відпустки іщерпалися, іщерпалися ідеї. Давайте, пишіть швидесенько, хто що готує, будемо з вами разом повторяти.